Наступна учасниця, яка виїхала з Ірпеня в Іспанію, повернулась. Це вчителька, поетка, перформанка Вікторія Концева. Під ваші оплески привітайте її!
Типу Концева.
Вибач, будь ласка.
Прошу. Звикла.
Е, я, да, я теж.
Біполярочка. Відкладай на майбутнє гроші. Готуй з фінансів подушку, а краще спальний мішок. Подбай про старість, про свій похорон. Неодмінно купи облігації. Come on, завтра може тебе не стати, який мішок. Нерухомість в могилу не взяти, живи зараз, прямо, блядь, зараз бери і живи, купуй квитки, роби те, чого не робив. Піди постій під дощем, ляж у кросівках спати. Народи дитину. То твоє коріння, твій родовий борг. Ти ж хочеш на старості мати стакан води, тому краще народи дві. Які діти? Будь child free, діти виростуть і здадуть тебе престарілих днів. Для себе ліпше живи, вчи мови, що-небудь вчи. Пройди обстеження, перестань зловживати цукром, їсти тісто, курити. Перестань з понеділка все разом. Цукор то біла смерть і сіль теж. Бережи себе. Їж усе, що хочеш. Життя коротке. Якщо переїде завтра тебе трамвай, згадаєш зі слізьми на очах біляш, який ти не з'їв. Просеко, що не допив. Зожник нудний забий. Обери творчу професію. По любові створи сім'ю, яка різниця, в яких ти кросівках, якщо бла-бла-бла. Не забудь медитацію зранку з вечора. Працюй на важливій роботі. Обирай чоловіка, не мудака, щоб був серйозним, про тебе дбав. Любов любов'ю, а є життя, не втрачай час на тусовки. Все встигай, розслабляйся, відпочивай, пофарбуйся, не фарбуйся, мовчи, співай, напрягайся, ні, краще, що Бог послав. Лягай раніше, лягай, коли хочеш, не їж глютен, ні з глютеном, кажуть, тепер все окей, перепрошую. Їдь за кордон і рятуй дітей. Ні, зрадниця, краще будь тут. Що там, чайник вже закипів, іди, через півгодини почнемо заново, відпочинь, твій полтавський палій.